Подивіться на цих милих лисиць. Усі ми хочемо, щоб вони мирно та спокійно жили у своєму лісі. Сьогодні хотів поговорити, чи приватизація лісу допоможе їм. Ось Богдан, власник лісової ділянки. Зараз він доглядає за саджанцями, створюючи їм кращі умови для росту, щоб на цій пустій ділянці були високі та гарні дерева в майбутньому. Богдан ретельно перевіряє стан дерев у лісі, чи немає там шкідників та чи є усе необхідне для того, щоб деревина була якісна. Перевіряє не лише деревину, яку зрубали, та й живі дерева, що досі ростуть. Також ми бачимо, що після сильної грози одне з дерев впало на дорогу. Він одразу починає зачищати місце катастрофи, бо це буде впливати як і на його комфортне використання свого лісу, так і на добробут усього лісу в цілому.